Вже стало доброю традицією проводити футбольні змагання на стадіоні «Ювілейний». Більше інформації про одну із ігор дивіться у сюжеті.
На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, цього разу зібралися Ф К «Богун» і Ф К «Олесько». Цього осіннього недільного дня на стадіоні було людно, адже любителі футболу прийшли вболівати за свою улюблену команду, таким чином додавши впевненості її учасникам. Впродовж усього матчу спостерігалися напружені моменти. Чемпіонат Львівщини «Перша ліга» завершився з рахунком три один на користь Ф К «Олесько». Вітаємо команду із таким хорошим результатом, а нашій команді не здаватися, а й надалі виборювати свої переможні голи. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.